Хто відповідає за курс долара? У 2022 році відбувся різкий стрибок валют. Люди втратили свої заощадження. Національний банк приймає рішення, які змінюють життя мільйонів українців. Але є одне але. Це незалежний орган. Не підпорядковується він уряду України. Президент не має права втручатись. Верховна Рада не керує цим органом, Національним банком України. Тобто ми маємо орган з гігантським впливом, але без політичної відповідальності. Знову немає відповідальності. Бо оцей орган, Національний банк України, він не входить до жодної з гілок влади. І ось риторичне запитання. Українська держава, вона побудувала гігантську систему інституцій, але відповідальність у ній розмита. Хто реально відповідає за корупцію, за бідність, за курс валют, за тарифи? Хто відповідальний за це? Немає цього. Бо відповідальність оця розмита. Можливо, так вони і створили, щоб не було відповідальності. Можливо, це і мета була створення оцих інституцій, оцих органів влади, щоб не знайшлося відповідального. Чи як? От як на вашу думку? І головне, чи вигідна така туманність саме тим, хто не хоче бути відповідальним? Напишіть свою позицію, от як ви думаєте? І, відповідно, звертаюсь до всіх вас, шановні глядачі. Влада в Україні поділена формально. Але коли немає відповідального, влади насправді теж немає. Бо такого не може бути, що є якась проблема, а за неї ніхто не відповідає. Влада має відповідати. Або законодавча, або виконавча, або судова. А для цього мають оці органи, ці інституції відноситись до оцих гілок влади. Але цього немає. І відповідальності немає. Але якщо немає відповідальності, то як же можна казати про владу? Її, мабуть, теж немає. Чи як? Напишіть в коментарях, який з органів влади взагалі не має сенсу існувати, на вашу думку. Який це орган влади? Та хто, на вашу думку, має відповідати за стан країни? Шановні глядачі, ми з